Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Хочу показати вам мій город. А город мій такий. Ось дивіться. Грядки в мене пусті з томатами. Вон гляньте, що робиться. А відро повне. Повне з горою. Ось так. І я вам скажу, тут навіть нема ніякого значення, торкається нижнє листя землі чи не торкається, воно все ось згорає із верхівки. Бачите? Отакі верхівочки чорні. І із-за цього, ось гляньте, я це все повиривала. І квіти я ще робила так. Обірву трішечки те, що воно погане, залишаю те, що гарне. Ні, воно все одно, гляньте. Це якраз знизу пішло до верху і пропадає, і викидає з усім на світі гнуздом. А є таке, що тільки верх згнив. Ось, гляньте, що робиться. Згнив верх. І все одно вириваю і викидаю. Бо діла нема ніякого. Пропадає все тим, що я побризкала ридомилом, і ще пройшло тільки одинадцять днів після того, як я побризкала. Ні, не одинадцять. Я третього бризкала. Третього зараз тільки одинадцяте, сім днів пройшло. І треба знову бризкати, інакше я нічого не спасу. Інакше я викину все. Ще я ось питаюсь отак зробити. Там, де воно погане, вон пообламувала все. Бачите, вон штурпачки одні стоять. І маю надію, що хоч те, що отут от заквітло, хоч те, що збережеться. Ну, не знаю. Кожен день викидаю, викидаю, викидаю. Ось гляньте. Ось воно стояло зелененьке, гарне. Гляньте, воно вже внизу що робиться. І тут оцей кущ так мені жалко. Ви гляньте, як квітне. І томатики, он, сливочки. Якраз усе те, що я люблю. Чи спасу, чи не спасу, не знаю. Сьогодні треба бризкати обов'язково. Інакше не буде чого спасати. Інакше не буде нічого спасати. Вон, гляньте опять.
Ой, гляньте, що робиться. Це залишила із цих томатів. Чи вони визріють, чи не визріють, а вже ж бачите, вже воно все пропадає. Вон, гляньте, які верхівочки. Пропада зверху. Вон як воно, гляньте. А ось, ось дивіться. Це ще не вирвала. Кальцієм я підлила прямо. Не бризкала, а підлила. Вершинна гниль не повинна бути, але воно все одно пропадає. Пропадає і все. Вон теж спасала, спасала, гляньте, пообрізала. Воно все одно пропадає. Отакі справи. Цього року я зовсім без томатів. У людей вже центнерами понав'язувалися, а я центнерами виношу. І не знаю, чи що вийде, чи не вийде. Ото весь мій врожай на сьогоднішній день. А те, що позалишалось, хто знає, чи виживе, чи не виживе. Ось так. Гляньте, скільки в мене залишилося пустого місця, висвободилось. І чого б мені зараз чогось не посадити? Щоб трішечки знезаразити землю, я розвела ось триходермін для захисту, бачите, від цих поширених хвороб. На оцьому місці я ось тут зламала, помідор викинула, а поруч, он, гляньте, росте. І ось якийсь росте. Хай собі росте. Поруч з цим місця хватає. То тут нічого робити не будемо. А на цьому місці, он на тому місці. Зараз посаджу помідори. Виростуть, виростуть, ні, та невелика втрата. Що я буду садити? Ось надранній солідо. Не знаю, як воно там виросте чи не виросте без розсади, але будемо садити. Це такий помаранчевий. А ось безрозсадні. Безрозсадний, бачите? Це орел пустелі, вон випала вкладочка. Орел пустелі, весняна крапель, от, швидкостиглий сорт, червоний. От, хочу ще отакий інкас. Ранній, високоврожайний. Будемо дивитись, що вийде. Гарно проливаю нашим розчином. Триходермін я ще додала трішки настою курячого посліду і агромаксу. Він розчинився. І посадила по дві насінини весняної крапелі і Орела пустині. Пустині. Будемо дивитися, що тут де і куди. Зараз трішечки засипаю. Ой, яка дірка пішла. Де ж те насіння ділось? Мабуть, що прийдеться пересадити. І не дуже багато, отак легесенько засипаю, трішечки притрамбовуємо. І хай собі росте з Богом. На цій грядці саджаю солідо. Тут такі зернята, що не пойму, чи з них що вийде, чи не вийде. Ну, садимо. Не дуже засипаємо. Трішки притрамбовуємо, хай росте. На цій грядці, що низькорослі, вони найбільше. Я їх повиривала. Садимо таймир. Дуже ранній, червоний. Будемо дивитися, що з нього вийде. З того таймиру. Ось так багатенько натикала. Скільки взялося, стільки посадила. А що вже там зійде, будемо дивитися. І зараз тут іще щось посаджу і на той край піду. І що Бог дасть, те й буде. Ось зараз інкас посаджу. І ще е, того орела пустині понасаджую. Все, не буду вже вам показувати, все однакове. Мене донечка підколює. Мама, ти своїм томатам не даєш жодного шансу. Може б на полі вони перехворіли і почали б що-небудь плодити, а ти їх вириваєш із корнем. Ну ось гляньте, що мені чекати від цього томату. Гляньте. Зав'язі жодної нема. І вже воно зверху все посохло. І що мені від них чекати? Ну, а ось. Ось вам зав'язь. Гляньте, зверху вже нічого нема. Оця зав'язь як зависла, зав'язалась, так і зависла. Ну, оце ось стоїть. Ну, що це на ньому буде? Не знаю. Томатів у мене в цьому році зовсім нема. Та не тільки томатів, я ще такого города не бачила. Ще такого не бачила. Оце гляньте на оці томатики. Вони зав'язалися місяць тому. І це в такому вигляді уже цілий місяць. Вони нічого не робиться.
Калій давала два, двічі, кальцій давала двічі, фосфор, магній, усі мікроелементи, усі вітаміни, все на світі давала. Нічого не нікуди, нікуди. І ось так теж. Гляньте, вершек уже весь засох. Он, гляньте, що робиться. І все ці томати висять і висять. Хай висять. Уже все, у мене сил ніяких нема. Ось гляньте, які в мене на томатній грядці томати ростуть. Бачите, вон. Оце найкраще. Вон, гляньте, плетуться, в'яжеться. Грядка пустою не буде. Оце таке. Тут з динями нема нічого, що поки не зав'язалося. Ну і це все воно стоїть, он, гляньте, вже, бачите, стовбур чорний. А це тільки то, що росте. Нічого не в'яже, це такі, гляньте, он одна пуп'яночка є, а, а те все повідпадало. І чи воно дозріє, чи не дозріє. Оце, до речі, той томат, ось він, що з'їли повністю птички і залишилась тільки оця паличка. Ось воно виросло. Ну, та толку з нього все одно нема. Гляньте, он рона, а зав'язі ніякої. Нічого немає. Яке воно, що воно, навіть не знаю, що воно де є. І зараз я вам покажу. Дівчата і хлопці показують, стигнуть ранні томати цілими кучами. У мене теж врожай. Ви думаєте, що? Ось гляньте, який кущарище. Ось гляньте, які в мене тут томати. Та ви що? Це такий врожай роби. Роби, не перероби. Ще й тріснув, щоб його вже й трясся. <laughs> Оця срана горошина, ще вона й тріснула. О, я не можу. Ні, ну нехай би там щось переболіло. Нехай би там щось десь, ну нехай якийсь томат там, ну нехай якийсь помідор пропав там чи щось таке. Ну щоб отак усе, щоб повністю всі чотири грядки. І це не тільки томати, це не тільки томати. А гірки. Зранку я збирала, стояли зелені пагони ці всі. Вечором вийшла і вирвала. Вон гляньте, такі зовсім чорні. Це що таке? А перці оці.
Оцим перцям теж уже місяць. Оце в такому вигляді вони висять. А тут зверху гляньте що. Як його можна спасти? Як його можна спасти? Що треба робити? Гляньте, що робиться, як не одне, так друге. Що оце таке? Уже чим я тільки його не бризкала, як я його не підживляла, чим не підтримувала. Все одно хворіє все. А гірки оце, будь ласочка, гляньте. Оце ще вчора з вечора він був зелений. Гляньте, що робиться за день. Сьогодні вже позбирала все таке, навіть маленьке. Усе. І буду бризкати квадрисом. Бо фітоспорини і триходерміни, воно нічого не допомагає. Пропадає все і все. Фу, воно ще огірка мені не дало. Оце ж усе, воно ж тільки-тільки почало. Оце ось нові, це зовсім нові. Отут у мене росли ті, що отак от, що з теплиці я розсадою садила. А це ж зовсім із насіння, тільки-тільки зійшло. І що, вже його нема. А гляньте б, скільки огірочка було. Не знаю, ще раз спробую. І якщо вже цей квадрис не поможе цим огіркам, хай що, що Бог дасть, то й буде, вже ніяких сил нема. Як же ж його можна це все спасти, якщо воно спасатися не хоче? Якщо що тільки йому не роби, а воно все одно, он, гляньте. Оце, мабуть, єдиний, єдина причина, що я побачу. Не знаю, гляньте, он які стоять. Це що? Блогери говорили, я попала на одного блогера, який повністю мені все розказав, що томатам кальцій і калій. Тут розмови ніякої немає. Огіркам е, азот і кальцій. Этим перцям, синім і кабачку, і капусті треба фосфор. Я все підживила, як було. Спочатку квіточки, що зав'язувалися тут на перці, засихали, відпадали всі. Підживила фосфором, дійсно почало цвісти і зав'язуватись, хоч щось. Он гляньте. І то, он, бачите, лежить, он, відпала квіточка. Ну, хоч щось, хоч якісь плоди з'явилися. Хоч так, для сміху хоч. От. Але ж воно зверху хворіє зовсім другим. Це вже не підживка, це вже якась хвороба. Сьогодні буду бризкати від жуків там усяких паразитів. І буду бризкати Від е, хвороб. Ой, не знаю, що робити. Я просто не знаю, що робити. Ще ось огірочок дірву. Бо за п'ять чи за шість днів, чи за тиждень, що там, воно все попереростає. Врожай моїх томатів. О, друге відро з горою. А це вам таке. Чекати нема чого. Хворіє і навіть якщо я ось знову залишила. І, і що мені з нього чекати? Навіть якщо до цієї квіточки що зав'яжеться, вона коли буде? До другої весни. Рости, рости мій томатик на другу весну. А це таке. То пішов весь врожай у відро. На цьому я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі. Усім до побачення, усім пока-пока.